Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене чудовий пляцок. Я думаю, що у кожної господині в записнику є ось такий рецепт пляцка вишиванка. Тому сьогодні і я готую ось цей смачний, неймовірний пляцок вишиванка. В цьому пляцку дуже чудово поєднуються коржі. Іде сирний корж, маковий з вишнями та безе. І розпочну із замісу тіста. Зараз відділю від трьох яєць жовтки від білків, тому що в тісто потрібно жовтки, а ось білки ми зб'ємо потім наверх, буде в нас збитий білок безе. Всипаю цукор, щіпочка солі і трішки зб'ю, недовго. Вливаю домашню сметану і знову трішки перемішаю. І додаю вершкове масло. Якщо масло у вас такої кімнатної температури, можна збити міксером. У мене трішки ще воно таке холоднувате, тому я буду зразу замішувати рукою. Міксер його не подолає. Сиплю розпушувач, сиплю борошно і розпочинаю замішувати тісто. Спочатку перетру масло, а тоді вже буду додавати борошно, яке лишилося, і замішувати м'якеньке тісто. У мене тут в мисці було п'ятсот грам борошна, але я трішки ще додала, десь п'ятдесят грам ще додала борошна. Тісто потрібно розділити на дві частини. На пергамент присипаю трішки борошна і буду розкачувати на цілу дечку. Розкачала трішки чалочкою, зараз буду класти лист з тістом на дечку і вже розподіляти повністю по дечці. Вже буду руками, не качалочкою, так буде краще. І буде видно, куди трішки треба додати тісто, де може трішки зняти, де додати.
Ну ось це можна робити, приготувати сир. Домашній сир, кілограмів п'ятдесят грам у мене, додаю цукру, сметани, щіпочка солі, ванілін, звичайно, потрібно також. І вбиваю яйця. Все потрібно буде перебити до однорідності. Сир в мене такий домашній, він такий маски, не крупинками, такий буде краще, ніж крупинками. Все гарненько перебиваю і мало що не забулося я додати крохмаль. Всі складники додані, можна перебивати і виливати на наше тісто. Сирна маса готова і виливаю її повністю на все тісто і розрівнюю. Духовку включаю на сто вісімдесят градусів. Вже в мене вона розігрілася, ось зараз буду сажати. Пектися буде цей корж сорок п'ять-п'ятдесят хвилинок. Це треба дивитися по вашій духовці. Поки печеться перший корж, буду збивати білки, готувати другий корж. Білки, які лишилися від тіста, три штучки в мене три, від трьох яєць, щіпочку солі сиплю і збиваю. До збільшення в об'ємі потім буду додавати цукор. Білки збила, мак потрібно перекрутити, перетерти. Ми перекручуємо ось такою ще колишньою макотеркою мрією. І ось сухий перетертий мак всипаю до білків і легенько вимішую, щоб тісто не сіло. Також ще потрібно вишні в своєму соку. Можна зразу, якщо заморожені, то відварити. У мене вони відварені в своєму соку вже закатані, тому я їх відціджую і можна вже їх буде використовувати.
Все-таки гості. Молодець. Молодець, справді молодець.
Розкачую другий шматочок тіста, який лишився.
Знов все роблю так само. Спочатку розкачую качалочкою на столі, потім викладаю на дечку і тоді вже собі розрівнюю по дечці. На тісто викладаю вишню в своєму соку. На вишні вже викладаю білок з маком. І потрібно його розрівняти по всій поверхні. І теж випікаємо, охолоджуємо, і вже охолоджені, і можна збирати пляцок. Я спекла на вечір, за ніч вони в мене охолонули, і ось на наступний день буду збивати крем і збивати вже пляцок. В каструлю сиплю крохмаль, цукор, додам трішки молока, розведу крохмаль, щоб не був грудочками. Також потрібно одне яйце, яєчко буду давати ціле. І вже вливаю молоко, яке лишилося. Трішки ще перемішаю, щоб яйце гарно роз-, розійшлося. І тоді будемо ставити на огонь і варити. Закипить, трішки проварилося і потрібно буде знімати. На огні не забуваємо весь час помішувати нашу таку заварну цю масу. Ось коли вже, бачите, починає кипіти, трішки проварую, виключаю, накрию харчовою плівкою, і щоб наша маса повністю охолонула, була кімнатної температури, не гаряча. Щоб швидше охолонула, можна поставити в холодну миску з холодною водою. Коржі, які ми спекли, розрізаємо навпіл. Я розрізаю зразу з пергаментом, але хоча б він гарно відділяється, не пристає. Сирний корж і ось цей маковий безе з маком. Корж теж розрізаю навпіл. І вже наша заварна маса охолонула. Будемо збивати вершкове масло, воно в мене кімнатної температури, і збирати пляцок.
Коли вже масло посвітлішало, збільшилось в об'ємі, додаю ванілін і по столовій або по дві столові ложки заварної маси і все гарно пере... перемішую, збиваю.
Вона вже просто поварила.
Але потрібно, щоб було масло і заварна маса однакової температури кімнатної. Наш крем розділяємо на три частинки, ну і все, збираємо пляцок. На низ викладаю ось цей корж з маком і білком, безе. Макове безе. Викладаємо третю частину крему, розрівнюємо і будемо накривати коржем із сирною, сирника, сирном. Перший сирний корж я кладу сиром догори, теж змащую кремом, а вже ось наступний корж сирний я буду класти не тістом до крему, а також сирним, щоб наші сирники були один до одного. Ось так треба потрібно перевернути, тому що знизу в нас йде тісто. Готуємо все. Сирник до сирника кладемо. Викладаємо крем, який лишився, змащуємо і будемо наверх викладати вже корж із маковим безе. Трішки ось так натискаю, придавлюю, щоб наші коржі гарно з'єдналися. І зверху буду поливати шоколадною глазур'ю. Шоколадну глазур буду робити сама. В каструльку вкидаю какао, цукор, наливати буду водичку і ставити на огонь, щоб варилося. І також вершкове масло. Глазур вариться не на молоці, а на водичці. Але глазур виходить така, що не липне до рук і не тріскається. Хороша глазур. І вершкове масло зразу додаю. Є в мене інша глазур, на молоці вариться, тоді я вершкове масло даю в кінці, тут даю зразу. Довго варити не потрібно, так, щоб розчинилося. Розтало вершкове масло, розчинився цукор.
Ось вже розчинилося, бачите, зараз я трішки ще трішечки проварю, воно ще навіть в мене не закипіло. І вже можна знімати з огню. Розчинився цукор гарно з маслом, ось почало вже по краях каструльки кипіти, розмішую все і виключаємо огонь. Даємо трошки охолонути, ну таким теплуватим поливаю, не повністю холодним. І зверху заливаємо і розрівнюємо. І відправляємо в холодильник. Краще, звичайно, робити, колись я робила на ніч для стабілізації в холодильник. А зараз я ось зробила, він в мене постояв дві годинки в холодильнику, не більше. І вже ми будемо нарізати і смакувати, тому що мене вже просять нарізати. Ну що, будемо дивитися, який він у нас вийшов в серединці. Ножика вмочаю в гарячу водичку, але хоча б руками глазур не торкаю, то не липне. І ось дивимось, який він у нас в серединці. Ось такий наш пляцок, вишиванка на розрізі. Пляцок виходить доволі високий, подивіться, на розрізі теж виходить чудовий і смачний. Тому неодмінно зберігайте і приготуйте ось такий рецепт пляцка вишиванка. Тому що, приготувавши його раз, ви будете готувати його завжди. Пляцок гарно тримає форму, можна гарно нарізати і смакувати. Всім смачного, всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.